Ми довго-довго думали, яким має стати наш ювілейний випуск PlayNews, і не помітили, як минуло два тижні. Тож сьогодні без зайвого пафосу і з притаманною нам скромністю розповімо, чому id Software задоволені собою, як втамувати жагу крові у Gears of War три та скільки коштуватиме колекційне видання The Elder Scrolls чотири. Про ці та інші події після потемніння екрана. Демоверсії гонок Forza Motorsport чотири дали жовте світло, і тепер вона готується до демонстрації невеличкої частинки себе любої всім бажаючим. Демка запланована на третє жовтня, за тринадцять днів до релізу. Надіємось, горизвісне число не спаскудить їхніх планів. У цій мікродемонстрації буде лише одна траса під назвою Bernese Alps, на якій стиратиме машини всього чотирьох машин. У цей список входять відомі марки Subaru і Ferrari. Крім того, стало відомо про ді ел сі, яке почали натхненно втілювати у життя. Доповнення отримало назву American Muscle Car, з якої можна зрозуміти, що там машинок моделі «Жук» точно не буде. Це монстри, яких компанія і показала у trailer. Машин на ходу ми не побачили, зате почули з-під капота рев лютого звіра, який рветься на волю. Forza Motorsport чотири не єдина, хто в жовтні покаже себе зсередини. Також шутер Battlefield три збирається випустити свою бетку. Компанія Electronic Arts назвала точну дату – це двадцять дев'яте вересня. І до десятого жовтня можна буде знущатися над своїми комп'ютерами. Чому знущатись? Тому що системні вимоги досить високі. А для всіх, хто придбав Medal of Honor Limited Edition, мають дати ранній доступ. А також, хто оформив попереднє замовлення на Battlefield три в Origin, зможе оцінити демонстраційну версію на два дні раніше.
You having girl problems, I feel bad for you, son. I got ninety-nine problems, but a bitch ain't one. Hit me. ninety-nine problems, but a bitch ain't one.
Якщо нема в кого постріляти, чи крові останнім часом для вас замало, тоді можете придбати собі шутер Gears of War три. Цього тижня він уже почав показувати, на що здатний. Звісно, всі бажаючі оцінити забавку не зможуть, бо це ексклюзивно розроблена гра для Xbox триста шістдесят. Хто ще сумнівається, перші оцінки третьої частини Gears of War три в середньому дев'яносто один бал зі ста. Також у грі буде кооператив для чотирьох ваших друзів, з якими ви розділите перші враження від проходження сюжету. Також зразу попереджаємо, що гра досить негуманна, в ній є багато способів добивання ворогів ногою, зброєю та іншими методами, але це все вам пробачається, адже ви, як завжди, герой і боретеся з різними великими бридотами, тобто босами, а як відомо, боротьба на боці добра найкровожерливіша.
Let's finish it.
Тремтіть, нещасні смертні, вершники апокаліпсису повертаються. Розробники Darksiders два розповіли кілька слів про сюжет гри. Події сіквела розгортатимуться паралельно до подій першої частини. Думаю, всі пам'ятають, як першого вершника апокаліпсису війну у Darksiders несправедливо звинуватили у знищенні людства. Смерть також впевнений, що це не міг зробити його брат, і він ставить перед собою мету очистити ім'я війни. Смерть значно ефективніше спілкуватиметься з похмурими мешканцями пекла та відправиться у саме царство мертвих Аббіс. Як говорить продюсер Darksiders Райан Стефанеллі, в кінці нас чекатиме дуже складний вибір. Графіка у другому Darksiders змінилася не сильно, а про gameplay можемо лише здогадуватися.
Offer in mind. Is he the end of man, or the beginning?
Компанія Valve повідомила, що у Counter-Strike Global Offensive буде новий режим Arsenal Mode. Хм, щось ми вже таке чули. Так-так, це той самий старенький режим Gun Game, або ще відомий як Gun Mode, зроблений для Counter-Strike. Цікаво, що цей режим буде у двох варіантах – Arms Race і Demolition.
Valve також до себе взяли творців цього моду, які тісно працюють з Counter-Strike Global Offensive. І глава команди моду заявив, що це найкраща версія Gun Game. Ну що ж, велике дякую, Valve. Цей мод був дійсно цікавий, і він непогано доповнить нову гру. Компанія Activision намагається реанімувати свій призабутий пригодницький екшен Spider-Man Edge of Time. Щоб хоч якось зацікавити вибагливих покупців, вона опублікувала trailer з демонстрацією різних видів Spider-Man. Герой буде той самий, а от гардеробчик все ж збагатиться кількома кольорами. Якщо червоно-чорний виглядає ще більш-менш, то біло-чорний більше схожий на огидну личинку, ніж на загрозливого павука. Нагадаємо, що у цій частині вам доведеться рятувати не тільки майбутнє, яке під загрозою, але й самого Пітера Паркера. Для шанувальників пригод Batman, які чекали на вихід гри Batman Arkham City наступного місяця, трохи погана новина. Вона стосується виключно тих, хто збирався бавитись у гру на своєму залізному коні. Отже, як заявила компанія Warner Brothers Interactive, пі сі-версію Batman Arkham City буде затримано майже на місяць. А всі консольні гравці втішатимуться від приборкання ворогів у зазначений день, тобто вісімнадцятого жовтня. Що сталося і чому пі сі-гравці стали білими воронами на тлі консольних, невідомо. А щоб якось розмити негативні думки про розробників гри, вони надалі публікують різні trailer про ворогів Batman. Останнім виявився Джокер з його стандартно психічно хворою головою.
You gon' get some.
Rage – це свіжий ковток повітря для ай ді Software. Чому? Як розповідає головний дизайнер Rage Мет Гупер, у інтерв'ю GameSpot вони настільки були прив'язані до Doom і Quake, що читали одні й ті ж книжки, дивились одні й ті ж фільми і бавились у одні й ті ж ігри, навівши приклад таких ігор, як Borderlands та Fallout. А в кінці сідали за стіл, розмовляючи та пропонуючи ідеї. Звісно, якщо ідея подобалась, то включали у гру. Гупер також нас запевняє, проходячи лють, ми зрозуміємо, що проект абсолютно самостійний, що їхня команда дуже задоволена результатом, а сюжетна лінія грамотно подаватиметься аж до кінця гри. Бігме, пане Гупере, ми віримо вам, але давайте про якість гри судитимуть геймери, а не розробники.
Кінець світу не за горами, адже компанія T H Q заявила, що Homefront два таки прийде у світ, що котиться до неминучої катастрофи і доб'є його. Нагадаємо, оцінки першої частини були не зовсім погані, але і не добрі. В середньому сім-вісім балів, і купили її два цілих шість десятих мільйона людей. До речі, студію, що розробила першу серію Homefront, закрили. А щоб все йшло як по маслу і навіть краще, розробники з T H Q запросили до себе в гості Crytek. І, звісно, не на каву, а на спільну роботу над проектом. Так, всі мають бути задоволені, адже у Crytek є досвід роботи над такими іграми, а у T H Q права на гру. Термін, в який мають вкластися розробники, це два роки, до дві тисячі чотирнадцятого.
'Cause sometimes in this life.
Рівно п'ять років виповнюється рольовій грі The Elder Scrolls чотири Oblivion. На знак такої дати компанія Bethesda робить спеціальне видання. Для американських фанатів його вже видали. І двадцять третього вересня настав час для європейських геймерів. У The Elder Scrolls чотири Oblivion Fifth Anniversary Edition покупці отримали мапу ігрового світу, копію The Elder Scrolls чотири Oblivion Game of the Year Edition, два доповнення, а саме Knights of the Nine і Shivering Isles, і ді ві ді з роликами про створення цієї забавки. На все це потрібно витратити приблизно вісімнадцять фунтів стерлінгів. Це за пі сі-версію, а за консольні на два євро дорожче. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda, до зв'язку і не забувайте зберігатись.